Ой! Де я? Ай, це було боляче. Ей! Агов! Де я? Це що? Що це таке? Повсюду сніг.
О! О, Ріко, привіт!
Ей! Бліку! Іди сюди!
Ти теж тут?
Я позаду тебе!
Так. Так, я йду за тобою.
Капець! Де ми?
Що ми тут робимо?
Я не знаю, я прокинувся, впав і опинився тут.
Нічого собі, я також.
Хм, цікаво.
Слухай, я взагалі грав в ігри, а потім якимось чином опинився тут.
А я навіть не пам'ятаю, що я робив. Слухай, давай, можливо, будемо якось виживати тут, я не знаю, тому що, ну, нам потрібно щось їсти, бо я вже голодний.
А я дуже замерз.
Так, давай, я буду добувати дерево, а ти...
В тебе хоч штанці є. Так, я також.
А міг би ти, слухай, оглянутись поки, де ми, що ми?
Зараз подивлюсь.
Бо я навіть і не розумію, що це. Якийсь біом.
О, диви, друже.
Зараз.
Друже.
Так, що? Де?
Швидше до мене. Там якась хатинка є. Будівля, во. Ти бачиш?
Де?
Он. Прямо дивись, друже. За деревом.
Прямо?
Бачиш?
Хм. О, бачу. Хм. Слухай, цікаво.
Слухай, може нам туди піти?
Ну, давай, побігли.
Побігли. Там, мені здається, що там буде тепліше. Я дуже замерз, якщо чесно.
Давай. Я також, тут дуже холодно. Так, слухай, якась будівля цікава.
<laughs>
Хм.
Дуже цікаво. Я сподіваюся, що в ній є щось, що можна з'їсти.
Так, а ну. Слухай, якісь залізні двері.
Напевно. Так, друже, диви. О, ти бачиш?
Хм. Так. Бачу, але, ну, воно навряд чи нам допоможе. О, тут є піч. Слухай, ой!
О, ти бачив?
О, ні! Це що?
Дивні звуки.
Тікай звідси!
Так, я тікаю.
Дарма ми сюди зайшли.
Зараз.
Це що було?
Дарма, друже, дарма. Я не розумію.
Підрив, а я хотів там жити. Хм, цікаво. Ні, давай тікати звідси.
Слухай. Так, я за тобою біжу.
Давай на низ.
Донизу?
Так.
Слухай, ну так, я за тобою, давай.
Слухай, тут так багато снігу.
Слухай, так, ну зима на дворі.
Тут повсюду сніг. О, ні!
Чув це?
Дивись!
Що там? Я нічого.
Шинсонік, тікай!
<gasps> Нічого.
Скоріше!
Це, мабуть, його світ. Нам доведеться тут вижити.
Так! Капець!
Якщо ми не доживемо.
Ми попали у світ Шинсоніка!
Так, мабуть, так. Слухай, друже, нам потрібна печера, щоб там сховатися.
Давай, тікаємо, тікаємо!
Я біжу за тобою.
Фух. Обережніше. Ти де? Бліку? О, я бачу тебе.
Та я ось, я позаду тебе.
Будь обережний, тут обрив такий. Давай добудемо ось це дерево, я добуду швиденько.
Чого собі?
Так.
Так, друже, я вже проголодався.
Так, я також.
Хочу їсти.
В мене 4 одиниці голоду.
Нема, капець. Так, добуваємо скоріше.
У мене 2,5.
Це просто жесть.
Так, здобувай. Слухай, друже, я бачу вугілля.
Так, зараз я майже добув. Є! Все дерево роздобув.
О, є саженець.
Давай посадимо.
Саженець. Зараз я його сюди.
Так, слухай.
О, все.
О, вівця, давай її.
Диви.
Пробач, вівцю, я хочу їсти.
Вівця? Так. Я теж дуже голодний.
Давай.
Слухай, але нам треба її посмажити.
Фух. Сира баранина. Давай іще сюди. О, ні. Вона впала.
Слухай, друже. Є.
Тут дуже високо.
Біла шерсть. Слухай, ми зможемо Диви, там вогнище!
Слухай, як тут...
Ти бачиш це?
Де?
Ось там. Диви, прямо.
О, побігли туди.
Слухай, я дуже замерз, нам треба туди. Ми зможемо посмажити їжу. О, ні.
Обережніше.
Я впав.
Ой.
Так, зараз ось сюди. Так, друже, ти там не розбився?
Фух. Ой, тут хоч тепло.
О, так.
Ні.
Я ось так покладу.
Фух. О, корови! Давай скоріш сюди. І тут моя баранина.
О, забирай, друже, забирай.
Є. Давай.
Ой, друже, пробач, це я був.
Ай, мене не вбий.
Я трохи промазав. Зараз, коровка, йди сюди.
Іди сюди. Давай, давай, я хочу їсти.
Є. Ти бачив, це ти зробив?
Є. Ой, обережніше, йди сюди. Скоріш до мене. Ховайся.
Та я до тебе. Ховаюсь, ховаюсь.
Де він?
Ось так. Я не бачу.
Він десь... Он він. Диви, який великий.
Я бачу, він дуже великий.
Капець. І швидкий. Це жесть, ховайся.
Це, мабуть, його світ. Я сховався, друже.
Все, втік. Фух. Ой, я такий голодний.
Слухай, нам потрібно...
Є. Смажена.
Там була їжа. Ось, о, ні, я зараз згорю.
Так. О, нарешті. О, є. Фух.
Зараз перекушу. Я, мабуть, зараз... Ні, я вижив. Ух.
Ой, капець. Фух, я такий голодний був.
Треба перекусити. Я також дуже-дуже голодний.
Фух, хоч відігрілися, диви, аж сніг тає. Так, слухай, Бліку, нам потрібно вигадати щось, що нам робити, куди нам бігти.
Так. Слухай, нам потрібно побудувати дім.
Так.
О, слухай, друже, я, мабуть, отравився.
Це дуже... Ой. Мене також нудить.
У мене отруєння. Нудота.
Ой, погано. Фух, що це було? Слухай, це поганий світ, мені він не подобається, він погано на нас впливає.
Я не розумію, може це... Вівця була якась? Погана.
Я не знаю. Слухай, я пропоную, давай зробимо верстак.
Що?
Та й взагалі, я б такий зробив... Ой!
Я нічого не бачу!
Я також не бачу. Ой.
В мене сліпота.
Ти де?
О, ні, друже, ти де?
О, ні, падай на землю, ховайся.
О.
О, нічого не бачу.
Так, я поки що нічого не бачу.
Що відбувається, Бліку?
О, ні!
О!
Це він! Я його бачу!
О, тікаємо!
Ти бачиш, що?
Скоріше!
Друже, за мною, швидко!
Капець, капець.
О, ні! Він позаду мене!
Я тебе не бачу, давай куди-небудь.
Так, я біжу до тебе, друже. В укриття, швидко!
Давай скоріше, скоріше. Слухай, давай сюди.
Так. Нам треба зробити інструменти.
Фух. Печеру давай зробимо.
Слухай, в тебе є кирка.
Так. Зараз буде.
Кайло.
Зачекай. Так. Роблю кайло тобі і мені.
Так, друже.
Так, є. Два. Кайла тримай. Тримай.
Так, скидуй.
Зараз будемо добувати.
Дякую.
Це капець, слухай.
Зараз я перекушу.
Ну це нам щастить. Попали в світ Шин Соніка. Так. Добувай один, два, один, два.
Так, мабуть.
А в тебе нема вугілля?
Ні, я можу здобути. Зачекай.
Давай.
Трохи зараз буде в мене вугілля. Диви, друже, тут є печера якась. Дуже цікава.
Де? Де?
Я би... А ось, біля мене. Диви.
Я тебе не бачу.
Ось тут. Ні, друже, там вода. Тоді...
Капець, сніг пішов.
Так, сніг пішов.
Хм.
Як красиво. Так, зараз я здобуду вугілля.
Так. Слухай, там м'ясо було наше. Ти забрав все?
Я забрав, але трохи. Мабуть, ще залишилось щось. Подивись, будь ласка.
Слухай, ні, нічого нема. Ай! Опікся. Так. Я роздобуду вугілля з цього вогнища. Так, в мене є два дерев'яних вугілля. Зараз я роблю ось тут печеру. О!
Нічого собі там блискавка, друже!
Це що? Ти чув?
Вона не одна. Їх дуже-дуже-дуже багато.
Капець. Давай скоріш до мене.
Я біжу до тебе.
Так, зробимо факел.
Ти їжу забрав?
А, так ти ж сказав, що ти забрав, там не було їжі.
А, добре, друже. Слухай, в мене нема палки, але є вугілля.
А, давай сюди вугілля. Я зроблю.
Там щось розірвало, дерево горить. Там був великий вибух. Так, тримай це тобі.
Капець.
Я тобі скину вугілля.
Жесть. Ой.
Бачиш це? Що відбувається? Тримай вугілля.
Я не знаю.
Тут щось розбилось. Слухай, дуже дивно.
Мені це не подобається, Бліку. Якийсь дивний світ.
Ну, це, мабуть, світ цього Шинсоніку.
Так.
У мене повільність якась.
Та так, це точно. Ой. В мене також.
Дуже-дуже дивно.
Слухай, я навіть бігати не можу. Хм, цікаво.
Я також. Дуже повільно бігаю.
Капець.
Здобувай камінь.
О, ні, це він, тихо.
Ти чуєш це? Він, мабуть, зверху з нас. На поверху. О, ні! Там щось розірвало.
Ти бачив? Він знає, що ми тут.
Диви.
Слухай, я пропоную тікати. Давай забираємо скоріше верстак.
Так, слухай.
Є.
Друже, а якщо ми прокопаємося у інший бік цієї печери?
Тихіше, тихіше.
Ти чув?
Щось розірвало.
Які страшні звуки. Давай тікаємо скоріше.
Дуже страшні. Так, я за тобою.
Давай обережніше отак. Тихенько.
Так, друже.
Тихенько бігаємо. Капець, він підірвав тут все. І тут диви. О, вугілля, давай скоріше. Я роздобуду трошечки.
Слухай, у нас воно вже є. Навіщо нам так багато?
Та, ну, на про всяк випадок.
Треба тікати.
Давай отак і досить.
Ну, добре.
Так, є.
О, диви, друже. Я бачу зайця. О, ні!
Де він? Он він, тікаю!
Сонік позаду тебе! Швидше, швидше!
О, я сюди! Фух, я сховався.
До гори!
Он він, я бачу.
Друже, ні! О, ні, я до тебе. Вода!
Капець, він копає тут.
Яка вона холодна!
Ай! Яка холодна вода, давай скоріше копаю.
Друже, я буду сидіти тут. Нам треба вогнище.
Жесть.
Або піч. Ні-ні-ні-ні-ні, друже, тут щось.
Лягай. Ховайся. Ай!
Нічого собі, блискавка в тебе влучила.
Я бачив.
Я в шоці.
Капець. Так, трішечки поїм.
У мене нема дерева, я не можу нічого зробити.
Фух. Тримай, друже.
О, дякую. Зараз. Так, у мене будуть доски.
Фух, він втік, давай скоріше.
Дошки.
Ух, вже майже ніч, як холодно. Давай нам би якесь...
Нам. О, диви, там вогнище. Ходім погріємось.
Де?
Швидше.
Знову вогнище?
Так, ні.
Фу.
О, що це було? Усе. Що? Воно затухло.
Що там? Бліку.
Ти бачив?
Знову він! Та що ж таке?
О, він знов там. Так, друже, сюди, сюди, сюди можна сховатися.
Ти де?
О, ні. Так, я за тобою.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Тут все замерзло.
Капець!
Крижана печера.
Це жесть! Це від нього, напевно. В мене знову повільність. Капець.
Слухай, друже, мені здається, що я зараз превращусь в льдишку.
Що робити? Це точно. Давай скоріше, якось, я не знаю.
У льоданик якийсь.
Потрібно вибиратися звідси.
Так, я за тобою.
Давай, тікаємо. О, як холодно.
Так, друже, я стрибаю.
Давай, о, заяць.
Дуже-дуже холодно. Заєць?
Іди сюди. Я хочу їсти. Ай, давай його забивай.
Так, є. Є. Я не можу попасти в нього.
Фух, це жорстоко, але я хочу їсти.
Є.
Капець, нічого не випало з нього.
Слухай. Дуже дивно.
О, дарма ми його вбили. Капець, Бліку.
Дарма так. Слухай, я вважаю, що нам потрібно залізти ось сюди, на поверхність.
Нагору? Ну давай скоріше.
Нагору, так.
Фух, як холодно. Це просто капець.
Так.
Ай! Це що?
О, мене нудота.
В мене також нудота.
Мене нудить, друже.
Ай! Мені погано.
Я знайшов сирого кролика.
Я зараз помру.
Слухай, друже, скільки в тебе сердець є?
Капець. В мене чуть трошки менше трьох сердець.
Слухай, а в мене повністю вони є.
Капець.
Зараз.
Так, давай скоріше підіймаємося.
Давай за мною, друже.
Що ж це відбувається?
Я вже тут.
Що це за світ такий? Дивись, луна повна. О!
О, диви, там якась будівля є.
Сніг пропав. Ти диви.
Друже, швидше за мною, диви. Я щось знайшов.
Туди?
Мабуть, це наше укриття буде.
Слухай, я вже боюся туди бігти, кудись в якісь будівлі.
Ось, диба.
Ай, зараз я поїм.
Слухай, мені здається, що там можна жити.
О, ні, ти бачив?
Так, а що там відбулося?
Це був вибух якийсь.
Слухай, дивно. О, ні, мабуть, нам туди не потрібно.
Це що? Ні, слухай, це поганий знак, тікаємо.
Так, я за тобою, друже.
Ай, в мене одне сердечко.
Слухай, друже, треба бути обережними.
Так, скоріше. В тебе є їжа якась, Бліку?
Так, є, тримай.
Ой, дякую.
Одне залишилося.
Он ще диви. Якийсь, я не знаю, якась фабрика.
О, це, мабуть, завод.
Слухай, це, мені здається, погана ідея.
Чому там можна знайти їжу або ще щось?
Ну давай спробуємо зайти туди. Ой, давай скоріше, хоч би там ніяких вибухів, нічого не було.
Так, друже. Нам головне дожити до світанку. Якщо ми не доживемо до світанку, тоді ми залишимося тут назавжди.
Слухай,
А я цього не дуже хочу.
це точно. Я також не дуже хочу.
О, ні, я чуть не впав.
Будь обережний.
Слухай, в мене відтруєння радіацією.
Фух. Будь обережний, ти що?
Дивно.
Слухай, ой, в мене також.
О, ні, слухай, друже, тут дуже-дуже погано. Ти бачиш це?
О, ні. В мене слабкість.
Я, мабуть, отруєний. Слухай, я пропоную розбити вікно та залізти туди.
Давай.
Як вважаєш?
Ну, давай спробуємо. Фух, давай я.
О, ні, щось я не можу дуже.
Ой.
В мене слабкість.
Мене щось нудить.
Ламай, друже, в мене теж.
Ой, що тут?
Що тут є? О, ні, ти, мабуть, плюванув.
О! Щось мені поганенько. Давай скоріше.
Мені також.
Є щось тут.
Є.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Диви, що в мене є.
Щось мені дуже погано. О, хліб. Фух.
Слухай, мені здається, що ми зараз не доживемо.
Це точно потрібно тікати звідси. Ой, мені погано. Давай тікаємо, Бліку, ти де?
Так, друже. Та я позаду тебе.
Давай, давай. Фух, я трішечки з'їм.
Слухай, в тебе є їжа. Ти чуєш це?
О, ні! Знову він, як погано. Ой, мене ще й нудить.
Диви, який він великий. Слухай, треба тікати.
Давай скоріше. Ой, як погано.
Треба тікати.
Давай, Бліку. Фух.
Я біжу за тобою, RICO.
Просто жесть. Ти диви, що він робить. Який він великий. Бліку, ні, ти де? Що відбувається? А!